Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна від турецького виробника Laura Grand з літньою ковдрою в комплекті. Це нова модель, новинка. Такої ще раніше не було. Її особливістю зараз відкрию вам, покажу, що є. Такий ось натяк вам вже на упаковочці, на самій сумці. Бачите, яке подарункове гарне пакування. Тут такі тематичні метелики неспроста, Laura Grand фірма. Доволі такий плотний матеріал сумки, застьобується на дві зміїчки. Лише в євророзмірі вам нагадаю. І ціна за євророзмір тисяча сімсот гривень. Дивіться, як круто взагалі запаковано. Тут ще додатково простирадло та наволочки. Йдуть в такій ось сумці, П В Х-пакет плотний. Це наволочки та простирадло так пакують. І, до речі, малюночок повністю відповідає дійсності, як він є в реальності. Ось такі чудові метелики маємо. Це новинка від Laura Grand, ціна тисяча сімсот гривень за євророзмір. Турецький виробник, тип тканини сатин, склад бавовна. Є різні кольори та малюночки, а оці ось метелики будуть на кожному, на кожній модельці, модельці, в кожній постілі. Різним буде лише ось оцей малюночок, який буде на простирадлі, подушках та на ковдрі. Ковдра літня. Зараз розкрию, покажу вам, як ця вся краса буде виглядати в розстеленому вигляді. Це дуже якісна постільна білизна. Я маю дуже-дуже багато відгуків гарних, позитивних за цю постіль. Я її продаю другий рік, і вона неймовірно круто себе зарекомендувала, як по якості, по дизайну. І це така ось новиночка зараз в них. Дуже крута, бачите, це простирадло з наволочками. Супер! Тож давайте відкривати, мені вже самій цікаво, як же ця постіль буде в розстеленому вигляді. Я на сто відсотків впевнена, що ця постільна білизна буде доставляти вам лише комфорт, затишок, і ви будете ось так солодко спати, як моя кицька. А ще подивіться, яка ця постільна білизна неймовірно красива. Я вам спочатку перевернула показати на одну сторону ковдрочку, на сторону малюночка.
Ковдру можна використовувати на дві сторони, і пізніше трішки я вам переверну і покажу, як же вона виглядає на основній стороні, де метелики. Вони неймовірно круто та стильно виглядають. Простирадло в цій постілі буде звичайне, не на резинці, воно прошите та оверлочене ось таким чином, дуже висока якість пошиття. І взагалі постільна білизна преміум якості, тип тканини сатин, склад бавовна сто відсотків, не ліняє, не кошлатиться, буде вам довго слугувати. Всі кольори дуже такі, знаєте, ніжні, пастельні. Їх є багато різних кольорів та малюночків, але вони всі світленькі, всі ніжні та красиві. Розмір простині двісті тридцять на двісті п'ятдесят. Це збільшений євророзмір. Взагалі постільна білизна лише в євророзмірі. І ціна за нього складає тисячу сімсот гривень. Зараз покажу вам наволочки. Вони також дуже стильні та гарні, одного кольору та малюночку зі всіх сторін. Ось такий малюночок, такі квіточки, бузки, застьобується на змієчку, вона розташована посередині, дуже гарно працює фурнітура, закрита додатково, як ви бачите, тканиною змійка, щоб не було видно її, все було гарно та естетично. Шовчики всі рівненькі, гарненькі. І ось так застьобується. Дуже зручна наволочка, котра застьобується на змійку. А ще такою родзинкою цієї наволочки є ось ці метелики. Вони на бортиках, на отаких ось рюшах, які розташовані по трьом сторонам, тому що на ось цій стороні, як ви бачите, немає. Я перевернула на іншу сторону, де ось ці чудові метелики, які є родзинкою цієї постільної білизни і новим таким дизайнерським рішенням. Вони різної форми, маленькі, великі, різних кольорів. І, що головне, кожен метелик дуже надійно пришитий до постільної білизни, до ковдрочки. Тобто ви можете її прати, прасувати, використовувати як вам завгодно, і вони будуть надійно триматися, кріпитися на постільній білизні і не відпадуть. Метелики з такої самої тканини, як і постільна білизна, тобто це сатинчик.
Ось, до речі, ще покажу вам ковдрочку ближче. Дивіться, яка вона чудова. Фірма Laura Grand, турецький виробник, розмір двісті на двісті тридцять. Вона літня, тоненька, але всередині є прослойка наповнювача холофайбер. Ковдру можна прати повністю зі всією постільною білизною, вона абсолютно не зіпсується. До речі, простьобана вона, зараз покажу, такими кружечками тут мають бути. Ось такими кружечками. Простьобана по всьому периметру. Додатково під ковдри на цю ковдрочку не потрібно. Як ви бачите, її можна вже цілком використовувати без підковдри. Також прати, прасувати можна зверху саму ковдру, вона не зіпсується. Іншу сторону я вам показувала на початку відео. Як на мене, обидві сторони дуже красиві, гарні по-своєму. Більше кольорів цієї постільної білизни ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм або Вайбері. Пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори. Посилання на Viber, Instagram закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь. Також ця постільна білизна ідеально підійде на подаруночок. Пакування ви бачили на початку відео, воно якнайкраще взагалі підходить для подарунку.